Вітаю всіх на каналі Дніпровські Пороги. Бажаю вам миру та здоров'я. Ось перед нами два таких красивих лящі. Хотів їх замаринувати, а моя дружина Тетяна Михайлівна каже, недавно у нас був маринований і товстолобик, і скумбрія. А от смаженого ляща в нас давно не було. Давай засмажимо. Давай то й давай. Зараз я почищу з нього луску, розчиню, поріжу на порційні кусочки і будемо смажити. Ось такий вигляд має тепер, друзі, рибка. Ви ще тільки пару разів оком моргнули, а я її вже почистив, відрізав пірця, хвоста, зябри викинув, розчинив. Слава Богу, ікри не було. А якщо і була, значить рибка вже віднерестилася і дасть потомство. Ось такі в неї повітряні пухирі. Зараз я її поріжу на порційні кусочки і далі будемо з нею щось робити. Порізав я лящів ось на такі кусочки шириною сантиметрів два. Тепер треба їх посолити, але без фанатизму. Ось так. Не дуже, не дуже. Тому що ми будемо їх солити з обох боків. І трішки поперчимо. Зараз перевертаємо на другу сторону. І так само з іншої сторони.
І перчимо. Тепер залишаємо ось так цю рибку десь на годинку. Але через півгодинки треба її поколошматити, щоб всі сторони добре просолилися. Повітряні пухирі я смажити не буду, хоч і пишуть, що можна їх вживати, але не останнє їмо. Собачкам у суп кину, хай. А ми тим часом начистимо цибульки. Піду на вгород, нащипаю петрушки та кропу. І Ася добре допомагає. Спить, аж посапує. Все, спи, спи. Про тебе мова, про тебе, спи. Цей кріп, що я в цьому році посіяв, ще малий. І петрушка мала. І зійшла вона погано. Оце своє насіння, а це з магазину. Нащипаємо ось із цієї минулорічної трішки. Ось так, думаю, цього пучечка петрушки досить. Тепер йдемо шукати кріп. Той, що в минулому році нападав восени і перезимував. Той вже трішки більший. Ось такий він у нас виріс. Картоплю ще не пололи. Хай підростає кріп. Зберемо, заморозимо. Поки що будемо його вживати. А тим часом і той малий підросте. І картопелька також прополимо і підгорнемо. Ось так його будемо збирати, корінці підрізати і в мисочку.
Ось такі в нас ромашечки. Городу не показую. Холодно, росту немає. Все сидить на місці. Чекаємо тепла. І дощу, бо вже давно не було. І так смажимо лящів. Тут нічого складного немає. Як зазвичай, беремо рибку, обвалюємо її в борошні і на розігріту пательню на середньому вогні, щоб добре просмажилися. Перевернули ми рибку на другу сторону. Тепер перевертаємо рибку на третю сторону, щоб вона добре просмажилася з усіх боків. А потім так же само і на четверту. Чугунна сковорідка добре розкочегарилася. Ще прикручуємо трішки полум'я. Перший лящик вже підсмажився. Смажимо другий. Хазяйка голови відклала в холодильник. Завтра буде варити рибний суп. Хоч завтра і не четвер. Глядачі старшого покоління пам'ятають, що кожного четверга в закладах громадського харчування, заводських та студентських столових був рибний день. Все, друзі, лящі вже підсмажені. Тепер смажимо цибульку.
Для тих, хто не застав рибних днів, розповідаю, що це таке. Наприклад, в меню першою стравою був рибний суп. На другій страви подавалася смажена, відварна, фарширована рибка. Була також маринована і оселедець. Пам'ятаю, навіть у буфеті міської їдальні був балик із осетра. І коштував він аж двадцять п'ять отих карбованців. Для нас це було, ну, для студентів, недосяжним, тому що стипендія була сорок, на останньому курсі сорок п'ять карбованців. До прикладу, за місяць за гуртожиток платили ми два карбованці п'ятдесят копійок. А в студентській столовій можна було так не дуже, але щоб з голоду, як кажуть, не захлянуть, за шістдесят-сімдесят копійок пообідати. А якщо вже карбованець, то можна було взяти і стаканчик сметанки до чаю та до булочки. Ну і, звичайно, супчик рибний і якийсь гарнір також із смаженою рибкою. Рибка була в основному хек. До речі, і в армії також часто нам подавали на вечір смажену рибку. Ну, там четверга не дотримувались. Частіше рибку подавали, тому що м'ясо було дорожче. Ось так. Ось так, друзі, виглядає рибка з цибулькою. А ось так виглядає кінцевий варіант смаженого ляща з домашньою цибулькою, кропом та петрушкою. Друзі, хто зараз снідає, обідає чи вечеряє, всім нам смачного. Дякую, що додивилися до кінця. Ще зустрінемось.